Я українка, горджусь і радію, що рідну мову я володію, Шевченковим словом умію писати, слова молодіні у вірші складати. Я, українка, живу в Україні. На вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість ліси і садки, озера річки і глибокі ставки, лани на усяжні, і гори, і долини, світ білосніжний. Зі калини в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.